Щиро вітаємо вас на нашій славній Цуманській землі. Бажаємо вам приємного перебування.
Дякую, дівчатка. Не замерзли?
Бачите, така погода. А там Іван сонце розводиться, не буде.
Ну що ж, шановні гості, раді вітати. Запрошуємо на зустріч з колективом вартових галка.
Як скажете. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Працює у вас? Наскільки можемо, настільки добре. Скоро буде цифрове, буде
Зиновій Богданович, Борис Петрович.
Лампи ті всі.
Знімайте, платні місця. Так, і так видно.
Так видно. Кажу, Зіновій, включай, щоб люди не казали, що то світло не для мене. Я приїхав та й поїхав собі, а лампочки у вас остаються, та й зробили, молодці. Знайшли можливість, знайшли кошти. Я так розумію, що практично все селище освітлено. Так? Ну, бо...
Я приношу щирі вибачення за запізнення, це не в моїх правилах, але, повірте, нагоди такі, як у Маневицькому районі, 127 матерів героїнь одержували посвідчення матерів героїнь. А це задушевно, це приємно, це приємно. Потім перестріли батюшки, які сьогодні відзначають одних із храмових свят, і я мусив з ними трошки зупинитися.
Будь ласка, чи з Ківерців до Луцька за 20 хвилин швидка завезе хворого? А з нашого Цуманя по такій дорозі і така швидка, яка в нас є.
А ще з Липного.
А ще з Липного, так.
З
Дякую за запитання. Я не хочу підводити вашого губернатора, але хай він не чує те, що я скажу. Я дуже хотів би, щоб ця реформа закінчилася на трьох областях, які є сьогодні пілотними. Це Вінницька область, це Донецька область і місто Київ. Нехай вони там експериментують, а нас з вами не зачіпають.
Наше селище велике, багато є молодих сімей. Де молодим сім'ям взяти участка під застройку? Давайте ми якось зробимо, щоб межі розширити Цумані.
Я за те, щоб вас у цьому питанні підтримати. Раз. Друге. Я сподіваюся, що буквально на наступному тижні ми остаточно вирішимо питання про такі землі, про які ви говорите. Бо на розгляді знаходиться закон про, не по-науковому просто скажу, про землі, які знаходяться в розпорядженні землі оборони.
Іванович, хоч кажуть, Юля, Юля така й така, вибачте, вона мені обіцяла білета на Євро 2012.
На одному із засідань керівників шкіл було розглянуто питання доїзду учнів і вчителів до шкіл округу. І вияснено, що кожного дня добирається 150 чоловік, вчителів і учнів, виділити шкільного автобуса на Цуманську школу, на округ, на Цумань округ, на наш округ.
Я думаю, діти були б раді, щоб вчителі не доїжджали на роботу.
Дітей дуже багато їздить. Це 150 чоловік щодня.
10 мільйонів гривень виділено для Волинської області на програму «Шкільний автобус». Я думаю, користуючись тим, що ми з вами, Борис Петрович дає урочисту обіцянку, що у вас шкільний автобус буде.
Шановна громада, я думаю, селище Цумань, яка тут зібралась, ми сьогодні Адаму Івановичу, Борису Петровичу зробили справжнє засідання Верховної Ради, обласної ради. І мені здається, що вони розуміють, що коли ми задаємо такі питання не гладенькі, а колючі, питання, якими болить наша душа, потаємні такі питання своєї душі, може, вони не в такій толерантній формі прозвучали, то вони це зрозуміють.
Нас, тому що це засвідчило, що зустріч нашої громади в стінах нашої великої рідної школи відбулася щира, відверта, а це значить, що вона мала принести нам і якесь задоволення, і якісь болі, і якісь тривоги. Я хочу сказати, що візит Адама Івановича до нашої школи, більшість із вас тут пригадують, це вже другий візит. Тим першим візитом він започаткував дуже хорошу справу в нашій школі. Це капітальний ремонт шкільного музею, нового приміщення шкільного музею. І урочисто вручив директору школи в музей конверт, в якому було 10 тисяч гривень. Ну, з Адама Івановича селищна рада взяла приклад і добавила нам ще 10 тисяч, щоб не відставати від гостей селища місцева влада. Ми за це їм дуже вдячні. За підтримки партії комуністів в нашому окрузі був проведений турнір з міні-футболу на честь Героя Радянського Союзу капітана Дмитра Павловича Васильєва в лютому. І мені дуже приємно, що в тому турнірі перемогу здобула команда Цуманської школи, а команда нашої школи отримала футбольну форму. За це ми їм дуже дякуємо, і в мене є така надія, що другий візит, ну, він теж слугуватиме, оцей сьогоднішній, він теж слугуватиме якоюсь, послужить зміцненню матеріальної бази нашої школи, матеріальної підтримки навчально-виховного процесу в школі. І коли буде третя зустріч, ми знову підведемо підсумок. Мені дуже...
Одну проблему вже вирішили, автобус буде.
Знаєте, мені дуже приємно, що от сьогодні зібрались в залі владні мужі, найвищі владні мужі. Дивіться, все державного рівня, волинського рівня, районного рівня. Тобто зібрались люди небайдужі до нашої школи. Борис Петрович Климчук і до селища. Завдячуючи йому і колишньому голові районної адміністрації Леонтію Дмитровичу, школа долучилася до впровадження енергозберігаючих технологій. Сьогодні в школі тут присутній голова нинішньої районної держадміністрації, випускник нашої школи.
Ти ж так ховаєшся?
Я думаю, що...
Випускник нашої школи?
Я думаю...
А на уроки ходив?
Ходив. Всі вірші поздавав з української.
Серйозно?
Ти бачиш, який хлопчик? Толковий хлопчик. Значить, дивіться, що буде.
Повірте, шановна громада, що тут зібралася, і от місцева влада району, хоч вона не цуманська і не з цуманської школи,
Ну як не Цуманська?
Стоп, ну ця ж Цуманська.
але а ця цуманська, а та ні, але вона любить нашу школу, вона її підтримує.
А та ні, ну. Слухайте, тут вже все під Цумань, під гуртки.
І я хочу сказати, що сьогодні ще тут одна людина, яка, ну, ми її з повним правом можемо назвати корінний житель нашого селища. Це Колісник Богдан Іванович.
Скільки років Цумані?
Хоч як захоче, док може купити. І поставить роботу.
І я думаю, що ось ця громада чоловіків, які
На старість. 60 літ недавно справді.
Ми знаємо. Ми знаємо.
ось ця громада чоловіків, яка тут зібралася, вона завдання, які є в школі, вона вирішить їм це під силу, я вірю і знаю. І повірте, що я не із-за того і не тому це говорю, що ми тут в школі, що я так хочу тільки щось зробити для нашої школи. А я це говорю тому, що в цій школі навчається 1000 дітей, як ні в жодній школі району.
У мене ж є ще ж одна, у мене дві подруги ніжні тут у вас, ну більше, але ті якби начальники. Ми тільки що прийняли рішення, а вже поміряли. Я не доробив свої роботи по садочку, я не доробив, бо то були мої зобов'язання. Ми їх доробимо, 29 вікон і тамбури, і все. І все. І тепло, і тепло і було чи було? Було і тепло.
Тепло, тепло.
Садочок вже теж на цій самій котельні і садочок вже, так? Тільки футболіст, так, на жаль. Але давайте вболівати. Сьогодні через 10 хвилин починається гра наших волейболістів, дівчат з Галичанкою там в Южному, абсолютно правильно. Ми виграємо і вже в фіналі. Фінал в неділю. Показують. Бувайте здорові, Христос Воскрес!